О, ні, здається, Ліндсі, Джексон і Кенді все з'їли і хочуть ще. Готуємо гігантську їжу челендж. Шеф, бабуля та Ешлі готуватимуть бургер. Давайте поглянемо, що вийде. Слухайте мене уважно. Ми повинні впоратись. Погнали! Я вже маю тісто для майбутніх булочок. Потрібно буде його розім'яти. Шеф, ходи сюди. І так, ти приніс багато фаршу для котлет. А ось Ешлі вже привезла величезний візок із овочами. Супер! Все йде за планом. Вона така важка. Що робити далі? Ходімо сюди. Потрібно допомогти мені витягнути це гігантське тісто. Вийшло. Тепер всі починаємо його енергійно розминати. Мнемо краще, щоб тісто було м'яким. Мені потрібен невеликий шматочок. І так, воно чудове. Тепер формуємо багато булочок. Я обмазую булочки маслом, а Ешлі посипає кунжутом. У мене все добре. Йдемо за графіком. Бабуся, що далі? Потрібно все приготувати. Такої величезної печі у нас немає, тому обсмажуємо вогнеметом. Ідеально. Шеф, де величезна сковорідка? Вже несу, бабуся. Вона дуже важка. Куди її поставити? Прямо сюди. І так, розкладемо котлети прямо на сковорідку. Мені потрібно перевернути. Котлети виходять чудові. Дай-но я тобі допоможу. Відійди. Потрібно перевернути все одразу. Ось так. Клас. Ешлі, вибач, але це не для тебе. Дам тобі важливе завдання. Наріж огірок. Звісно, прийом, прийом, це Ешлі. А ось і мої помічники. Гелікоптери своїми гвинтами наріжуть ці овочі швидше, ніж я ножем. Подивіться. І так, мені треба нарізати огірок. Починаємо. Ой, як швидко. Ой-ой-ой. Раз, два і готово. Це ж треба, Ешлі, ти така розумниця. Давай бабуся тебе поцілує. Молодець. Збираємо бургери. Я поклав булочку та котлету. А я сир, огірки, помідори, цибуля і салат. Додаємо соуси і накриваємо булочкою. Як апетитно виглядає. Один бургер готовий. А тепер готово 10 бургерів. 50, 100. Я так зголодніла. Не можна, Ешлі. Сподіваюсь, що діти цим зможуть наїстись. І більше не бери. Ви можете спробувати. Як класно! Дуже смачно. Це неймовірно. Ви так накинулись на бургери. Бабуся, шеф та Ешлі чудово постарались. Усі бургери вийшли ідеальними. Малюки, ви наїлись? Так. Ого, нас зараз здує.
Тепер діти хочуть морозиво. Ви можете це приготувати? Ну, звісно. Для моїх коханих малюків все, що завгодно. Потрібен виноград. А я приніс банани. Нам точно потрібні ананаси. Зібрала трохи полуниці. Що ви ще принесли? Ківі, пітахая. Чудово! Усі інгредієнти є. Давайте готувати. Подивимось, з чого можна почати. Угу. І так, можна один виноград? Ні. Краще почисти банани. А я займуся ананасом. Давай, швидше, швидше. Ось так ось. Зрозуміла, все буде. Чистимо банан. Так, один готовий. Шкірку викидуємо. Ух ти, як бабуся швидко ріже ананаси. Ешлі, прискорюйся. Ешлі, скоро потрібні будуть банани. Нам не можна вибивати з графіку. Я поки що наріжу ківі, а я полуницю. Я намагаюсь. Майже все почистила та нарізала. От, готово. Так, ми порізали всі фрукти та ягоди ідеально. Тепер потрібно все перетворити на сік. Виходить, один готовий. У мене також. Я роблю пресом. Так надійніше. Чудово, спробуємо. Смачно. Ешлі, що робиш ти? Ви ж не сказали, за допомогою чого робити сік. Тож я топчу ногами. Виходить чудово. Спробуємо. Смачно. Розливаємо все по формах. Чудово. Готово. Тепер треба все заморозити. Беремо спрей миттєвої заморозки. І у нас виходить морозиво. Вуаля! Давайте перевіримо, що у нас вийшло. О, відмінне морозиво. Дайте 5, шеф. Ешлі, що з тобою? Ох, вона знову заморозила себе. Діти, пригощайтесь. Ого, вони із задоволенням розбирають морозиво. Ух ти! Жовте я не пробувала. Як смачно! Ви приготували чудове морозиво! Смакота! Так! Дорогі, вам не варто їсти так багато і швидко. Ви всі замерзли. Фух, ми з'їли надто багато морозива. Воно скінчилось. Тепер бажаємо лимонад. Приготуйте нам його, будь ласка. Ще щось, я втомився. А ти куди, шеф? Повертайся. Так, ми все приготуємо. Ми зібрались. І так, приносимо більше лимонадів. Давайте, давайте. Молодець, шеф, поспіши. Неси сюди газовку. Чудово. Так, візьми себе до рук. Тримай батут, його треба надути.
Гаразд, це не так складно. Хоча ні, не виходить. Оу. Ой, шеф такий смішний. Ні, лише не я. Давай, давай. Чудово. Всі при справі. І вона туди ж. Ну, треба ж так. Добре. Бабусі все доведеться брати до своїх рук. Готово. Як ви це зробили? Шок! Тепер заливаємо у басейн усі газовки, що у нас є. Чим більше, тим краще. Тримаємо ритм. Не відстаємо. Чудово. Готово. Може, поки ніхто не бачить, я можу трохи випити фанти.
Wow!
Ешлі, я тобі що сказала? Не можна. Це все для малечі. У них зростаючі організми, їм потрібно більше їжі та води. Прибери руки. Лише одна фанта. Не можна, не чіпай. Я приніс апельсини. Чудово, вони нам потрібні. Залишилось їх порізати. Чудово. Та покласти у лимонад. Нічого їсти не можна. Кожна хвилина на рахунку. Чудово. Треба трохи підбадьоритись. Ешлі, що ти вигадала? Я поливаю бортики кислою рідкою цукеркою. Це смачно. Тепер посипаємо цукерками ньорц. Вони дуже смачні. Малюкам точно сподобається. Так, беремо ложку та перемішуємо. Я знайшов великі трубочки, вони підійдуть. Вставляємо у басейн. Ми впорались, всі молодці. О, мало не забула. Потрібна парасолька. Це моя, я з нею гуляю. Але все найкраще для малюків. Тепер можна подавати. Скоріше спробуйте. Парасолька заважає. Але це ж моя улюблена парасолька. Дуже смачно. І навіть цукерки на бортиках. Більше нічого нема? Ми не наїлись. О, діти хочуть ще їсти. Що вам приготувати? Вигадала. Нам потрібні ви. Так, ви наш десерт. Що? Вам потрібні ми? Біжим! Всім привіт! Це рожевий проти блакитної їжі челендж. Сьогодні Білі та Мейбл з'ясують, яка смачніша. Ой! Оце ми зіткнулись. Ой, вибач, Мейбл. Упс. Добре, я тобі поступаюсь. Дякую. Яке смачне желе. О, ось тільки воно дуже м'яке, тож у мене тепер. А ну-ка, крижане дихання? Ось це так. Ух ти! Я теж хочу спробувати своє желе у пляшці. Тут стільки гарних різнокольорових цукерок, що їсти його одна насолода. Дуже смачно. Мені подобається.
Ай! Що то було? Ну та й ну. О, здається, я знайшов дещо цікавіше. Це м'ятне желе набагато більше та смачніше. Ух ти, ось це мені пощастило. Я завжди знав, що блакитна їжа сама смачна. Як здорово! Вау, тут ще желе із ягід. Ха-ха! Сьогодні у мене справжній банкет. Ось це так, спробуємо. Як багато желе! Дуже смачно. Мейбела, ти вже куштувала своє желе? Ні, це треба терміново виправити. Одне желе полуничне, а інше малинове. Це приголомшливе поєднання. Спробуємо. Як смачно. Хочу ще спробувати. А ну-ка, якщо два смаки. Так, вони трохи важче видавлюються, але дуже смачно. Мені подобається. З цим покінчено. Тепер переходимо до жуйки. Тільки чомусь вона не видавлюється. Але чому її так важко видавити? Давай, тисни сильніше. Це ж так просто. А ну-ка. Так. Завдання не з легких. Давай, Мейбл, ще трохи у нас вийде. Здається, знаю, що робити. Нам час пустити в хід свої суперздібності. Сила блискавки, гей! У нас вийде. Так, давай ще. Має вийти. Так, в нас виходить. Які ж ми молодці. Здорово! Ця жуйка така забавна та прикольна. А в мене вже слинки течуть. Скоріше б її спробувати. Яка вона кумедна. Так, диви, що можна з неї зробити. Вона так класно тягнеться. Спробуємо. Смачно. А тобі подобається, Мейбл? Я зараз спробую. Так, а ну-ка. Так, клас, здорово. Дивись, яку бульбашку я можу надути. Вона більше за мене, я злітаю. Білі! Ти улетіла, Мейбл. Ей, подруго, ти куди зібралась? Я й тебе прихоплю. Ей, Мейбл, не треба, відпусти мене, ні, ні. Ти готовий до нової порції смаколиків? Звичайно, ти ще питаєш. Я вже придивився для себе апетитні такіс. Як приємно похрумтіти. Ось тільки я зовсім забув, що вони дуже гострі. О, ні! Мені терміново треба їх чимось запити. Газовка зараз буде дуже доречною. О, клас, вона мене врятувала. Яке полегшення. Я в порядку. Все добре, бо я теж хочу скуштувати мармеладну локшину. Я впевнена, що ця рожева локшина мені точно сподобається. Беремо виделку, так.
І спробуємо. Ух ти, прикольно на смак. Так. О, тут ще й солодка вата. Ось це супер, спробуємо. Дуже солодко. Я готова всю її з'їсти. Дивись, вийшла бульбашка. Прикольно, Мейбл. Так, а я хочу спробувати печиво. Чудово. Дуже смачно. А тепер у нас є дуже прикольна начинка. Ну-ка, спробуємо. Мені подобається так. А ще можна додати цукерки і стане ще краще. Кладемо цукерки на печиво. І тепер це можна з'їсти. А ну-ка. О, яка насолода! Мені подобається. Ух ти! Дивись, а що тут? А цю цукерку я ще не пробував. О! Вона виявилась дуже кислою, Мейбл. Хе-хе, смішно, Білі. Давай потанцюємо. Дивись, я знайшла полуничні чіпси. Такі я ще не куштувала. Смакота. А ви коли-небудь їли чіпси з морозивом, а? Це буде просто щось. І так, беремо чіпси та морозиво. Спробуємо. О, раджу всім спробувати. Ой, як класно! Пити дуже хочеться. Так. Зап'ємо газовкою. Дуже смачно. А як в тебе справи, Білі? Ця цукерка була дуже кислою, але я пошукаю ще щось. Наприклад, ось цю забавну жуйку. Ха-ха-ха! Ух ти, яка вона довга! Я люблю жуйки. Це дуже смачно. І так Мейбл підкинула чудову ідею поєднати чіпси з морозивом. Мені також хочеться це спробувати та придумати щось новеньке. Що, якщо спробувати жуйку із цим сиропом? О, здається, я допустив помилку. Це дуже м'ятно. Білі, ти в порядку? Здається, твої експерименти вийшли з-під контролю. Ну і прикол. Поки Білі приходить до тями, я спробую пару забавних мармеладних очей з полуничною начинкою. І точно не пошкодую про це. Дуже смачно. Як же я могла не помітити пончик? Він дуже смачний. Так, додамо це мармеладне око та з'їмо все разом. Мені подобається. Дуже смачно. Хочеш спробувати мармеладних дельфінчиків? Білі? Так, хочу, дякую. Вони дуже кумедні. А ну-ка спробуємо. Ух ти! Мені також вони подобаються, у мене рожеві. А ну-ка ще.
Так, що в нас тут? Я почну з бургера. Він виглядає дуже апетитно, і я в ньому не сумніваюсь. Ставлю йому 10 балів. Так, він дуже смачний, я в ньому не помилився. Ого, ось би й мені спробувати його. Ой, що це я? У мене ж є рожева їжа. Яка чудова курочка. Так, спробуємо. А ну-ка, розділимо на половинки. Дуже смачно. І другу. Ой, мені подобається. Неймовірно. Смакота. Чесно кажучи, мені здається, що блакитна газовка ні трішки, ні гірша за мою. Я теж так гадаю, вип'ємо. Вона дуже смачна. П'ється так легко. Мені подобається цей свіжий смак. Черга картоплі фрі. Ось цей рожевий соус здається мені трохи підозрілим. Але я помилилась, він навіть дуже класний і зовсім не гострий. Мені пощастило. Так, ще. Мені подобається ця картопля фрі з соусом. О, смакота! Тоді я спробую свою курочку з цим соусом. Ах, як же здорово похрумтіти в хорошій компанії. А от що я ще не куштував, так це блакитний хот-дог з блакитною сосискою. І... О! Це так дивно! Дивіться, ще й ароматна піца. Чудова ідея, Білі. Як же ми її одразу не помітили? Так, я теж хочу з'їсти цю піцу. Ось це здорово, круто. Так, я не можу зупинитись. О, у нас залишилось зовсім мало часу. Треба встигнути з'їсти як можна більше блакитної їжі, щоб перемогти у Мейбл. Здавайся, ти не маєш шансів. Ой, ми об'їлись. Сьогодні нічия.